Привіт, малята!
Привіт, малята!
Вітаємо вас на каналі Niki Dream Tales
З вами niki
та Лана. Запрошуємо вас у дивовижну подорож чарівними казками. Курочка Ряба. Українська народна казка. Були собі дід і баба, і була в них курочка ряба. Знесла курочка яєчко. Дід бив-бив, не розбив. Баба била-била, не розбила. Положили вони яєчко на поличку. Бігла мишка, хвостиком зачепила і яєчко розбила. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабо, я знесу ще вам яєчко, не просте, а золоте. Казочка завершилася, але попереду ще багато чарівних історій.
Дякуємо, що були з нами.
Підписуйтесь на канал Niki Dream Tales,
І ставте лайки.
а також тисніть дзвіночок, щоб не пропустити більше чудових казок.